Угу.
Всім привіт! І сьогодні ви на моєму каналі. І сьогодні у нас розпаковка паперових сюрпризів. І сьогоднішня наша новинка незвичайна. Незвичайна не тим, яка колекція, не тим, яке оформлення в каталозі, а тим, які в мене пакетики. Такі пакетики я сама придумала, ні в кого не бачила таких. Це ми отак потягнемо і отут відкриємо. Бо ось такі у нас пакетики. І це колекція обставлення кімнати. Ці пакетики я зробила з кольорового паперу. Я хочу вибрати жовтий. І прибираємо. Ще далі колекція "Я люблю". Візьмемо цей пакетик і прибираємо. Приготуй. Беремо цей. Колекція аватарки. Беремо цей. Колекція мафії. Я пам'ятаю, що мене просили рижого. Ось цього ми виберемо. І це колекція мафія. Ще в нас в кадр не влізли ось ці колекції дві. Перша колекція чохли на телефони. Я хочу взяти ось цей зелений. Ось так покладемо. І в наступному відео ми закінчимо цю колекцію. Наш пакетик. І колекція побажання. Складаємо всі наші сюрпризики. Так, ось так. І вибираємо сумочку. Ось цю. Цю прибираємо. Кладемо їх. А цей не поміститься в сумочку. Це буде ось так. Ось наш каталог. О, наші колекції ось тут будуть. І перша колекція чохли на телефони. Ось наш чохол. Як ви думаєте, під яким він номером? Може попастись під номером 2 або під номером 5. Він у нас під номером 5. Ми його відкриваємо. Сюди. І ось наш пакетик. Відкриваємо. О. І ось наші сюрпризи. Ми приклеїмо.
Ось так. І цю штучку ми приклеїмо сюди. О, і ось такий у нас чохол вийшов. Далі колекція "Я люблю". Де наш пакетик? Ось він. Ось так. Відкриваємо. І тут нам попалися маркери, фломастери. О. Це два моїх улюблених маркера. Цю фірму я сама придумала. О. І це буде ось так. І цей маркер. А це їхні номера. V, G, C или O 5 і 71. Ось такий. Тут є насічка. Ми його приклеїмо. Вже ось так. Цю назву, ці цифри. Ось так приклеїмо. І цей. Ось так. Що ж таке? О, ось так. Це два моїх улюблених маркера. Якраз ними я й малюю ось ці свої сюрпризи. Ну, фірму я сама придумала. Далі в нас колекція побажання. Це ось цей гаманець. Знаходимо. Ось. І прибираємо. Тут нам бажають радощів. Як я вам в минулому відео казала, ось такі от такими смайликами побажання, вони рідкісні. Приклеїмо сюди. Далі в нас колекція "Наша новинка". Ось такий у нас пакетик. І це повинно бути ось так. Відкриватись, але щось пішло не по плану. Це треба було ось так, воно повинно було відкритися. Ось так. Відкриваємо. Відкриваємо.
Це ми викинемо. І ось такий шкаф, в якого ось так відкриваються дверцята. Во. Ось такий. І ми його приклеїмо. Сюди. Так, посередині. І тут іще нам будуть попадатися сюди речі. Попадатися. Оці от дверцята. Мені дуже подобається, як я це зробила. Далі колекція "Мафія". Так, у нас тут розвалилось. Так, а це вже можна прибрати. Ось такий у нас котик. Ми його. Так. Як ви думаєте, під яким він у нас буде номером? 1, 2 або 3. Можете написати в коментарях. І цей котик у нас під номером 5. Ми його зараз приклеїмо. Трішки нерівно вийшло. Ну, так. Відкриваємо і дізнаємося, хто він у нас був. Мафія чи ні. Цей котик у нас мирний, но не мафія. Тут чомусь насічки немає. І це ми приклеїмо сюди. Це його картка. Далі колекція "Приготуй". Ось наш пакетик. Тут готують рагу. І тут у нас є така насічка. Ось. Це прибираємо, а пакетик я збережу. Ось наші сюрпризи. Під номером 5 у нас картопля. Сюди. Ось так. Якось ось так. Я запуталась. Ось так треба. І томатна паста. Під номером 4. Тут уже по формі можна здогадатись. І підпишу. Це не треба, бо тут вже написано. І ось підпишу тут.
О, картопля. І ось тут у нас буде те, що ми готуємо. Далі колекція аватарки. Останній сюрприз. У нас така аватарка. І як ви думаєте, під яким вона буде номером? Можна здогадатися 5, 4, 3, 7, 6, 1 або 8. Під номером 4. Сюди. Така аватарка. І відкриваємо прикрасу. Прикрасу для цієї аватарки. Ось. Нам попались такі прикраси. Це хліб, а це бутерброд з кетчупом. Ми їх ось так приклеїмо. І бутерброд. Ось так. Далі у нас нічого немає. І на цьому в нас все. Дякую всім за перегляди та пишіть в коментарях, хто з наших котиків є мафією і що ми готуємо в колекції «Приготуй». Підписуйтесь на мій канал, в нас будуть класні колекції. Ставте лайки та пишіть коментарі. Дуже класні. І всім пока-пока!